Десь місяць тому в нас виникла ідея а, зробити щось гарне. Ми і до цього робили, але щось таке більш суттєве, там, ніж шкарпетки чи продукти для наших хлопців в АТО. У нас були різні варіанти. О, підприємець з Полтавщини Олександр Трухін, фермер, надав цю машину УАЗ.
Я не скажу, що це було несподівано, але нам це дуже приємно, тому що ми відмічаємо сьогодні-завтра відмічаємо день нашої контррозвідки. Це неофіційне свято. Контррозвідці виповнилося двадцять два роки. В дев'яносто другому році в цей день були підписані установчі документи і був створений цей підрозділ в системі тодішньої Служби національної безпеки України. І ми дуже вдячні волонтерам за те, що вони не забули про нашу нелегку працю. І за дорученням голови Служби безпеки я хочу вручити, ну, що, що ми можемо вручити? <laughs> Можемо вручити грамоту, щоб вони не забували і мали на увазі.
Ну, власне, ми вважаємо, що це є обов'язок кожного українця, який, е, ну, знаєте, сьогодні в важкому стані ми знаходимося, і хлопці там боронять, контррозвідка працює, щоб ми могли спокійно пересуватися в метро, в інших місцях. Тому це наш є обов'язок, і ми будемо далі працювати і намагатися ще більше допомогти, тому що це оборона держави і безпека – це наша загальна справа.
Це насправді безцінний подарунок. І ми дуже вдячні волонтерам, всім людям доброї волі, які зробили такий різдвяний новорічний подарунок для Служби безпеки України. Повірте, для нас це дуже важливо. І ми переконані, що без волонтерів, без тих людей, які підтримують сьогодні армію, Міністерство внутрішніх справ, нашу Національну гвардію, Службу безпеки України, перемога на Сході є неможливою. Ми це дуже добре розуміємо і відчуваємо підтримку, яку нам надають волонтери. Це люди, які жертовно допомагають сьогодні нашій перемозі на Сході. І я переконаний, що таку перемогу ми досягнемо і, зокрема, професіоналізму наших військових, і самовідданості, жертовності українських волонтерів.